Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Про роботу, що виконується в рамках запланованих Українською міською радою програм, докладно. Процес об'єднання спроможних громад. Чергове засідання сесії Київської обласної ради або чи залишились плюти в складі Української об'єднаної громади. Цікава екскурсія для малечі. Як виконуються в Українці загальноміські програми, дізнайтеся з нашого першого сюжету. Сьогодні в Українці активно виконуються роботи, що передбачені програмами, які міська рада сформувала ще наприкінці минулого, початку поточного року.
Я чув уже декілька фраз: ага, вибори, скоро будуть вибори, під вибори починаєте робити. Ну, я думаю, що при бажанні можна будь-яку роботу приурочити до якоїсь дати. Але той, хто розуміється на правилах використання бюджетних коштів, той прекрасно знає, який пакет документів треба виготовити для того, щоб хоч одну копійку бюджетних коштів використати. А особливо це стосується тих робіт, які відносяться до статті капітальні видатки. Всі наші капітальні ремонти, реконструкція, будівництво – це капітальні видатки. Для них потрібно виготовити проєктну документацію, подати дану проєктну документацію на Держбудекспертизу, пройти і отримати експертизу, і отримати позитивний висновок, оформити, зареєструвати декларацію про початок будівельних робіт. Весь цей ось шлях займає десь порядка півроку, у кращому випадку. Тому те, що сьогодні так активно почало робитися, це те, що було заплановано ще в минулому році, на кінці минулого року було внесено у програми.
У поточному році також виникла необхідність у виконанні додаткових робіт, на які готується відповідна документація, і їх виконання може припасти на будь-який з місяців до кінця року.
Але ще раз повторюсь, це ті заходи, які потрібні для того, щоб у нашому місті зробити і усунути якісь там несправності, якісь пошкодження.
За ініціативи міського голови Українки Павла Козирєва в місті запрацював проект «Громадський бюджет», в рамках якого розпочався ремонт даху в загальноосвітній школі номер 1.
А найближчим часом з громадського бюджету вже будуть розпочати роботи по ремонту покрівлі у дитячому садочку «Хоровод». Це те, що було вже в цьому році заплановано відповідно до громадського бюджету.
В Українці виконується ремонт доріг, зокрема й капітальний, дошкільних навчальних закладів. У рамках програми зі сортування сміття, що діє в Українці з 2007 року, до міста привезли нові контейнери. Сьогодні ними забезпечені всі прибудинкові території.
На той час не було такого великого асортименту контейнерів, і тому ми пішли по шляху те, що придбавати контейнери, які Мають вигляд євроконтейнерів для побутових відходів, але в кришках певні отвори і певні наклейки, певні кольори, які показують мешканцям міста про те, що в цей контейнер треба складати те чи інше відсортоване сміття. За час експлуатації цих контейнерів ми зрозуміли, що вони, перше, малого об'єму, і це заставляє частіше їх вивозити. Друге, те, що деякі мешканці викидають туди просто побутове сміття, засмічуючи сортоване сміття, яке далі стає непридатним для використання, і його інколи беруть і вивозять прямо знову ж таки в сміття. Ми побачили, що ці контейнери не зовсім пристосовані для якісного збирання і сортування сміття.
У 2013 та 2014 роках до Українки завезли кілька партій нових контейнерів, форма яких нагадує дзвіночок. У процесі роздільного збору сміття вони виявились найефективнішими.
Ще в минулому році, плануючи і формуючи програму природоохоронних заходів, ми запланували придбати 50 контейнерів для роздільного збирання і сортування сміття. Провели тендер, визначили переможця, виготовили і закупили ці контейнери. Сьогодні ми їх міняємо.
Старі контейнери замінюють на нові в місцях, де найбільше накопичується відходів, аби мати більший термін для їх перевезення. Таким чином замінять близько 60% контейнерів. Також встановлюють і додаткові.
Додаткові в нас об'єкти – це є наша набережна. Скоріше всього, що це будуть тимчасові контейнери, які взимку там недоцільно буде залишати, ми їх на зиму будемо забирати. Але три пари контейнерів на набережні сьогодні виставлені, і у людей є можливість, а там дуже багато сміття саме такого, і пластикові пляшки, і скляні, сортувати і викидати його за призначенням, щоб не засмічувати подалі територію, не збільшувати полігони захоронення, а використовувати ці матеріали як вторинну сировину.
Наступного року планується завести ще одну партію сучасних контейнерів для роздільного збору сміття.
Щоб ми 100% на території міста у нас стояли контейнери одного типу. Це зручніше буде у їх експлуатації, у їх вивезенні. Ну і ще раз повторюю про те, що вони займають те ж саме місце по площі, але в два рази більше дозволяють накопичити в них даних відходів.
Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про. Процедура об'єднання громад непроста та за попередніми розрахунками займе близько 2 років. Про це в нашому сюжеті. Сьогодні в Україні, зважаючи, що 5 лютого парламент ухвалив відповідний закон, продовжується процес об'єднання спроможних громад.
Як була запущена ця процедура, так вона і продовжується. Перше, про що ми говорили, про те, що об'єднання громад має бути виключно на добровільній основі. І тому всі питання, які пов'язані з об'єднанням, це іде питання добровільності.
Ну, зараз продовжується процес обговорень, да, процес там притірок і так далі.
Також вивчення економічних питань, аби кожна громада, що приймає рішення про об'єднання, розуміла, для чого це їй потрібно.
Якби ця процедура зараз продовжується. Єдине, що вона, на мою думку, зараз вже не так ставиться руба, не педалюється, щоб до конкретного часу треба прийняти рішення. Для того, щоб справа в тому, що ми деякі параметри до сих пір не можемо, ну як, уже в принципі можемо, тому що більше півроку ми прожили з новим податковим і бюджетом, та? І ми можемо розуміти, ага, наповнення місцевих бюджетів іде таке-то. Гроші отак от розподіляються. Тобто це вже за новими правилами бюджетного кодексу кожна громада може порахувати свої плани на перспективу. Да? І тільки тоді розумію, можна з чимось йти в об'єднання, чи там проситися до когось, поможіть, тому що ми самі не спроможні.
Процедура об'єднання громад непроста та за попередніми розрахунками займе близько 2 років.
І я думаю, що вона зараз має йти якби менш емоційно, а більш логічно. Для того, щоб дискусії вже перевелись із площини просто емоцій в площину вже аргументів.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Продовжуємо тему об'єднання громад. Минулого тижня Київська обласна рада схвалила перспективний план формування територій громад. Чи залишились плюти у складі Української об'єднаної громади? Дивіться далі. Відбулось пленарне засідання чергової 51-ї сесії Київської обласної ради 6-го скликання. Депутати проголосували за ряд важливих проєктів рішень, як то будівництво нового обласного будинку юстиції, створення тимчасової комісії з питань вивчення причин техногенної катастрофи біля села Крячки і внесення фінансових змін до ряду регіональних програм. А головним питанням засідання стало ухвалення перспективного плану формування територій громад Київської області. Сьогодні лише кілька областей в країні поки не проголосували на обласному рівні за перспективні плани.
Декілька слів я хотів би теж сказати. Я просив би технічну групу вивести на екран карту України. Шановні колеги, це результати роботи обласних рад по схваленню перспективних планів розвитку областей. Зеленим кольором визначені ті обласні ради, які схвалили перспективні плани. Жовтим кольором визначені ті обласні ради, які не розглядали і не схвалювали перспективні плани розвитку. А саме це Київська область в центрі, Закарпатська область і Тернопільська область. Наскільки мені відомо, Закарпатська і Тернопільська область на чергових сесіях обласної ради також розглядає перспективні плани формування території області.
У той же час на засіданні Кабміну вже було затверджено 9 таких планів і, відповідно, відкрито фінансування для цих регіонів. Київським депутатам на розгляд представили вже 19-й варіант плану формування територій громад Київської області.
14 травня було розглянуто на колегії обласної державної адміністрації перспективний план, який був розроблений відповідно до методики, затвердженої постановою Кабінету міністрів. Цей перспективний план був поданий на розгляд обласної ради і відхилений від розгляду з пропозиціями провести обговорення, консультації. І весь час на базі департаменту проводились консультації, на базі обласної ради проводились консультації, і всі матеріали, які були в результаті виявлені, були передані в департамент для розгляду. Були враховані всі пропозиції, які мали можливість бути такими, щоб були враховані. Але були і пропозиції, які були надані з приводу того, що вони не хотіли ні з ким об'єднуватися.
Згідно плану формування територій громад Київської області, добровільно сформувалася 61 громада. Ще 22 громади, які займають територію 31 населеного пункту, наразі не об'єднані.
Ставлю на голосування проект рішення про схвалення перспективного плану формування територій громад Київської області в тій редакції, яку я зачитав. Ставлю на голосування за основу. Прошу голосувати, шановні колеги. Ставлю на голосування за основу. Голосуємо. Шановні колеги, результати голосування: 83 за плюс 1, проти 1, утримались 4, не голосувало 60. За основу рішення прийнято. Ставлю на голосування в цілому як рішення Ради проект рішення про схвалення перспективного плану формування територій громад Київської області. Прошу голосувати. Шановні колеги, результати голосування: за 78 плюс 1, проти 0, утримано 4, не голосувало 66. Рішення прийнято.
Зважаючи на прийняте обласними депутатами рішення на Київщині, розпочалась адміністративно-територіальна реформа, зазначає заступник міського голови Українки Світлана Огаркова.
Всі депутати були налаштовані на проведення реформи. Після засідання, пленарного засідання Сесії і після обговорень в депутатських групах, і після численних коректив, і після долучення до цього процесу Офісу реформ Володимира Петровича Удовиченка і Департаменту архітектури Машинської Наталії Гнатівні, врешті-решт була знайдена компромісна ідея, компромісний варіант, яка була втілена на ось цьому проєкті перспективного плану, який був прийнятий до обговорення. Ну і, звичайно, головна новина, яка турбувала нас, українчан, і я вважаю, що це велика є наша перемога, це велике наше досягнення, те, що по цій карті перспективного плану формування території громад Плюти залишились у складі Української об'єднаної громади. Більш того, ми зараз можемо чітко і впевнено вже сказати, що до нас, якщо це ми почнемо після прийняття перспективного плану, ми почнемо обговорення з людьми, ми почнемо розповідати про ті можливості, які надає перспективний план і реформа, яка надає розвитку громади. І по перспективному плану нашими партнерами по об'єднаній громаді, я назову це так, можуть бути село Трипілля, Халеп'я, Витачів, Верем'я, Жуківці та Щербанівка. Надзвичайно цікаве, можливо, бути розвиток цих громад. І в Обухівському районі, окрім нашої громади, це є Обухівська об'єднана громада і Козинська громада. Тобто Обухівський район на сьогоднішній день по перспективному плану виглядає наступним чином. Підгірці, село Підгірці не підтримали об'єднання взагалі. На Обухівському районі на сьогоднішній день заплановано створення трьох територіальних громад – це Козинська, Українська і Обухівська. Тому ми надзвичайно раді тому, що нам вдалося після численних баталій, після численних звернень, після того, як люди висловили свою позицію, що Плюти – це є невід'ємна частина Українки, все ж таки нам цю перемогу вдалося здобути.
Тому я вас всіх вітаю нарешті з тим, що реформа в Київській області почалась, з тим, що нарешті ми будемо мати змогу будувати свої дороги, розвивати економіку, пропонувати інвесторам приходити в нашу чудову українську територіальну громаду. І маю надію, що просто вже на наступний рік будуть відчутні істотні зміни і в економічному розвитку, і, звичайно, це буде торкатися кожного мешканця не тільки нашого міста, але й тих сіл, якщо їх буде добра воля на те, щоб приєднатися до нашої територіальної громади.
Також зазначимо, що 51-ша сесія обласної ради прийняла рішення про створення об'єднаних громад Гостомельської і Бучанської та призначила у них перші місцеві вибори на 25 жовтня поточного року. Ці громади вже пройшли перші юридичні процедури об'єднання і готові до проведення місцевих виборів за новим виборчим законодавством. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про. Про екскурсію на хвилі позитиву у нашому наступному сюжеті. Малюки дитячого садочка «Сонечко» разом з вихователями поспішають зайняти місця в автобусі та вирушають на екскурсію до відомого в районі фермерського господарства. Те, що далі побачить малеча, їх справді дивує, адже вони міські жителі, а тут і корови у стілах та на літніх майданчиках, і свині у загородах.
О, дивись, яка внизу. Дивись, яка внизу.
Побачили діти і доїльний цех та цех з приймання молока, а також конюшні, в яких живуть осли і коні.
Тут мы пришли на конюшню, на которой стоят спортивные лошади.
Діти гладять тварин, слухають розповідь фахівця та озвучують, що дізналися в ході заходу.
Какие лошади здесь, дядя сказал?
Спортивные.
Спортивные. Они где используются?
Спортивные лошади, да.
Позитивним емоціям дітей не було меж. Малюки і верхову їзду побачили, і на трибунах посиділи, та за рухом коня всередині манежу поспостерігали. Екскурсія завершилась та залишила у малечі найкращі враження. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарної погоди і лише добрих новин.